Сьогодні ми святкуємо День української писемності та мови. Це свято нашої мови, культури та історії.
Наша мова – це скарб, який ми передаємо з покоління в покоління.
Мова – це все, що нас оточує. Це слова, які ми говоримо щодня, це книжки, які читаємо, пісні, які співаємо.
Мова допомагає нам творити, мріяти, висловлювати свої почуття. З її допомогою ми можемо створити цілий світ.
Мова – це ключ до знань, до культури.
Мова – це наша ідентичність.
Це мова наших дідусів і бабусь. Але чому вона така важлива саме зараз?
Стекла посыпались.
Так вот началось.
Российские БТРы.
Війна змінила все.
Але є те, що залишається незмінним – наша любов до України. І найважливіша зброя в цій боротьбі – наша мова.
У час інформаційної війни наша мова – це потужна зброя. Ми розповідаємо світові правду про події в Україні, розвінчуємо російську пропаганду.
Мова – це зброя. Кожне наше слово – це маленький внесок у перемогу. Адже коли ми говоримо українською, ми підтримуємо наших захисників.
Українська мова – це те, що нас об'єднує, вона робить нас українцями.
І кожне слово, сказане українською, це внесок у нашу перемогу.
Бо наша мова – це наша зброя. Вона об'єднує нас, надихає і допомагає перемогти.
Мова – це не просто звук, це наша історія, наша культура, наша душа. Говорячи українською, ми підтримуємо свою країну і наближаємо нашу перемогу.
Вивчайте українську мову, розмовляйте нею, пишіть, читайте. Разом ми зробимо її ще сильнішою.
Народе мій, дитино ясночола, живи й орудуй мовами всіма, бо кожна мова твого духу школа, твоєї правди золота сурма. Вклякни перед зорею світовою, що пломеніє, наче сонця креш, та не молися мовою чужою, бо на колінах стоячи умреш.
Говори українською, серце України б'ється у мові.